Якщо ви хоч раз чули в інтернеті таке поганяло, як Сімбочка, ви напевно задавались питанням, хто це така та чим вона відома, адже нічого іншого та корисного, окрім танців та рухів ротом у її тіктоці, ви для себе не знайдете.
А за вікнами.
Полковник Пенковский.
Какого хуя ты называешь меня полковником?
І це не дивно, коли для популярності у тіктоці не треба робити буквально ні, не треба бути ані програмістом, ані інженером, ані вміти красиво говорити.
Як стати популярною в Тіктоці? Як?
Тобі треба бути гучною, не боятися камер, не боятися показати себе дурною.
Одного разу Сімбочку запитали за знання, і вона сказала: не володію.
Що ви закінчили? Хто ви за освітою взагалі?
Школу 11 класів, повних 11 і все.
А як бути далі, питаються люди.
А что вы будете делать, когда вот это все отключат по всему миру? А?
Мимо.
А ким ви хочете бути? От якщо нема Тіктоку, припустимо.
Мабуть, режисером, продюсуванням би займалась.
Між вибором стати продюсером чи режисером ніхто довго не думав, тому було прийнято рішення стати клоуном.
Я д**ка.
Але не будемо надто суворими, треба для початку розібратись, що за людина така. Було ж у вас в житті, коли ви натрапляли на тіктоки своїх однокласниць, під час перегляду яких відчувалося, як поступово гниє мозок, так само і з Сімбочкою, тільки масштаб більше.
Кого найбільше не любиш з українських блогерів? Русських.
Ну він же з Молдови робить контент для м***ів, а все інше то так, умовності.
Зараз спілкуєтеся з ним?
Ну, іноді можемо списатися.
Ні, ну якщо для вас ні ковтай не є аргументом, то тримаю в курсі.
Я тебя понял.
Хоча навіть в такому випадку знайдеться дефіченто, який видасть щось подібне. Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, адже там буде опублікована повна версія цього ролику з додатковими матеріалами, та й щоб просто не загубитись, адже є вірогідність, що відос буде застрайкований Сімбочкою або ж її фанатиками, тому не дивуйтесь, а ми продовжуємо. Як ви знаєте, Сімбочка – це ультрапатріотична людина.
Я позбавилася російської аудиторії.
Тому варто перевірити, як її патріотизм працює на ділі.
Доки збуджує тіло твоє. Я українець, я йду до кінця.
Ви мене запитаєте, а що це за хуйня? Де оригінальний трек? А я вам відповім, що я не просто так вирізав його, бо з ним є один нюанс. Маленький такий.
Я хочу больше долларов, я благодарен кварталам.
Ахуєнні у тебе українські хіти м***ською мовою тільки чомусь, базару нуль взагалі. І шквариться вона з такими треками не те щоб дуже рідко, але це були ще квіточки.
Матінко земля, біла.
Даю вам три спроби вгадати, від якої виконавиці була пісня, а якщо не встигли, то вибачайте. Класний образ, до речі.
Правильно, туда цих ніщуків, хай відчують на собі твою моральну перевагу, а тільки самі ми їздимо по Дубаях, Варшавах та Чехіях. Мобілізація нам не загрожує, а отже можна спокійно засуджувати тих, хто поїхав, вірно? Це ж вам не танцульки у тіктоці записувати, совість имейте, то плебеї, йо.
Я відкриваю свій особистий бренд одягу, а коротше кажучи, в мене просто закінчились гроші. Не то, що воно важко, але дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важко. Це ми робимо висновки з того, що я шию тільки з якісної тканини. Тепер я знаю, що таке лекало, виточка, обшив.
Я маниакально искал идеальную ткань. С начала производства мы испробовали более 11 материалов. От вискозы и стрейч-кулира до супрем сиях.
Недавно чоловік Яй Гордон випустив інтерв'ю з Сімбочкою, яке нічим не відрізняється від інших таких самих інтерв'ю, але нашій королеві не вгодиш, подавай їй лише зручні запитання.
Всім дуже цікаво, хто з ким спить. Мене це не оминуло. Ці нарізки були набагато важливіші, ніж мої якісь досягнення. Це ніхто не вставив, зате вставили нарізки, з ким мене було, що в мене було, як це все відбувалося.
Ну і ніколи ж такого не було, і от знову скандальній особі задавали провокаційні питання.
Боже, мене руки трясуться. Це можна все враховувати, типу, позу і цей.
Все. Все.
Господі.
Скільки у вас було чоловіків партнерів на сьогодні?
Я не бачу сенсу про це говорити.
Та можна в принципі не відповідати ні на які питання. Та кому взагалі при здоровому глузді прийде бажання піти на інтерв'ю, де тебе могли б взагалі при бажанні рознести?
Це правда, що через романи з Євтушенком та Волошиним ви хотіли з собою?
Да, це правда, але не через роман, а через те, що я цій людині дуже багато чого довірила. Я приїхала до нього, він ізливав мені душу про Олю, як типу йому зрадила, вона йому не зраджувала, якщо що. А я ізливала душу, що в мене там було в відносинах, типу, з колишнім чоловіком, що в мене сталася ситуація. Я ж не думала, що йому це потрібно було. Він розказав про мій на весь інтернет. Він розказав дуже багато такої інформації, що в такому перекрученому стані або він мене недопоняв, або він все перекрутив.
Іноді мені здається, що вона за усі роки своєї популярності взагалі не усвідомила, що таке популярність та як вона може зіграти не на твою користь. Коротше, піди на подкаст до Стаса Какай просто, рекомендаціон мій такий.
Ну давай, окей, дія.
Сміливо, сміливо. Ну читай, читай, що там треба зробити. Я попереджав.
І не знала собі Сімбочка жодних проблем, допоки не стало страшне.
Мені заблокували Інстаграм, вже майже не собирала на квартиру.
Да.
І держава знищила мені дохід. Тобто зараз я не заробляю нічого.
Влітку 25-го року Мінцифри повідомили про незаконну рекламу в інстаграм-аккаунті Сімбочки, через що її заблокували спільними діями PlayCity та Мета.
А ну давайте повернемося. Ви рекламували, наскільки я пам'ятаю, да, в Інстаграмі.
Да, я живу на ті кошти, котрі я відкладала на квартиру.
А я прямо таки взяв та й одразу ж повірив у цю новину.
Скільки ви заробляєте в середньому на місяць?
Ми ж знаємо, що блогер – це не стабільний доход.
Ну, давайте так скажемо. Найкращий заробіток на місяць який?
80 тисяч доларів.
Сьогодні це менше.
Звісно.
Більше, менше чи абсолютно нічого, та яка взагалі різниця?
Та по 10, по 15 тисяч доларів, це 18 років, у 17.
Ну, це великі доходи, тим більше для Сум, правда?
Головне, що фінансовій грамотності навчилась.
Він навчив мене фінансової грамотності.
Скільки персоналу у вас зараз?
Зараз дві няні і одна хатня робітниця.
А як ви формуєте свій гардероб?
Гардероб був дуже маленький, мені нічого було носити. А зараз, ну, що бачу, навіть не міряючи, просто беру і все, і в мене лежить в гардеробі з цінниками.
Ви ж не забули, що страшна та погана держава знищила Сімбочці дохід?
Держава знищила мені дохід. Тобто зараз я не заробляю нічого. Я живу на ті кошти, котрі я відкладала на квартиру.
Ну і фінансовій грамотності колишній чоловік так навчив, що я уроки, як виправдовуватись, мабуть, теж у нього брала.
Так, задавили щодо знатно. Так, по заслугам. Але й ви не забувайте, що я теж людина. І клянусь, більшість, хто давить мене тут, самі б рекламували.
А потім вона така подумала над своїми словами і...
Всі блогери рекламували.
Ахуєнно, не можу понести відповідальність за свій вчинок, буду скидувати провину на всіх блогерів, але більш важливе питання, звідки тобі то знати, що всі блогери рекламували Як то кажуть, ніколи не спаде на думку, що у світі все ж існують люди з принципами, які не стануть рекламувати все, що попало.
Я розумію, що рекламувати це дно. Але життя – це виживання. Або ти, або тебе. Або ти, або тебе. Я рекламувала таке раз у півроку, або от 2 місяці стабільно його прорекламувала. Деякі блогери, вони 5 років рекламують. Вони заробили нормально грошей. Я б мала також, але я дуже була такою боягузкою рекламувати.
Виправдання, звісно ж, чудові, на 12 з 10, приблизно так само виправдовувався Дівертіто, коли його теж спалили за рекламою російського тому наївних шукай де завгодно, але уж точно не на Ютубі.
Завжди казала, що це не робота. Тобто ви як підняли, ви так і втратите вдвічі більше.
Дівчата, я думаю, ви по-любому бачили цю платформу. Я зареєструвалася, забрала свій бонус, вкинула, саме мінімальний кеш, там 250 гривень. І щоб ви понімали, сюди просто 4824. Ребята! Я завтра іду скуплятися до Дубаю, дівчатки, все. Тепер є гроші, тепер є кеш.
Ну, по-перше, ніде немає попередження щодо можливості програти, хоча така помітка мала б бути на рекламі По-друге, ніхто не буде шукати, в якому саме відео про це було сказано. Може, звісно, твої батьки і чули щось подібне від тебе, але уж точно не твоя аудиторія. На самому початку мені здалося, що Сімбочка просто наївна, але чесна людина, просто яка досі не пережила шкільний підлітковий період, але всі ми колись помилялись.
Скільки має заробляти чоловік, щоб бути з вами і щоб вам було дуже комфортно фінансово поруч з ним?
Ну, щоб більше мене заробляв. Просто, щоб він був відповідальний сам за себе і він цього прагнув. Навіть якщо в нього в кишені там буде 10 тисяч гривень.
Ну буває, в березні було так, а у грудні все змінилось. Тут головне з кількістю пар взуття на день не обісратись.
Слушайте, а у вас вообще много пар обуви? Вы часто переобуваетесь?
Ну, штук 12-15 есть.
І смішно стає, як вона на фоні Золіка намагається виглядати розумнішою, хоча колаборувати з московським блогером – це вже не найрозумніший хід.
А ты хорошо учишься? Вот мне интересно было всегда.
Да, я учусь на пятерки и четверки.
Але чим ти від нього відрізняєшся то?
Що ви закінчили? Хто ви за освітою взагалі?
Школу 11 класів, повних 11 і все.
В чому твоя перевага в порівнянні з Ніковтаєм, Шевцовим да хоча б Золіком? Сука, навіть Ванька Встанька пішов навчатись до коледжу, що ти будеш робити?
Когда вот это все отключат по всему миру? А?
Більше мені немає що про неї сказати, оскільки окрім танцульок та відкривання рота під чужі пісні, у неї більше нічого цікавого немає. Тому під кінець рекомендую вам підписатись на мій YouTube та телеграм-канал, де ви можете скидувати відео та інших блогерів на майбутні огляди та фотки своїх домашніх улюбленців, які потраплять у мій новий відос. Heavy Metal.